п'ятдесят другий обмін військовополоненими, чергові сесії міської та обласної ради. Вінницька майстриня подарувала бойового гусака для Бориса Джонсона. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. сімдесят п'ять українців, які були у російському полоні, повернулися додому. Це воїни Збройних сил України та Нацгвардії, прикордонники, а також четверо цивільних. Серед звільнених троє вінничан, а також дев'ятнадцять людей, які потрапили в полон з острова Зміїний, десять оборонців Маріуполя і Азовсталі, чотирнадцять військовослужбовців з Чорнобильської АЕС, а також українські військові, що потрапили в полон на різних напрямках. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед визволених сімдесят чоловіків і п'ятеро жінок. Щонайменше третина врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Це п'ятдесят другий з початку повномасштабного вторгнення обмін. Усього за цей час вдалося визволити три тисячі двісті десять українців. Підтримка підприємців та надання компенсації за встановлення сонячних панелей, збільшення бюджету на підтримку Сил оборони України та передача екскаватора для військових. Такі рішення ухвалили депутати Вінницької міської ради під час сорок шостої сесії.
На сорок шостій сесії Вінницької міської ради затвердили рішення про підтримку підприємців. Тепер за використання альтернативних джерел енергії, сонячних панелей, буде надаватись грошова компенсація.
Щодо положення про компенсацію витрат по встановленню альтернативних джерел енергії по сонцю. Вже дев'ятнадцять суб'єктів підприємницької діяльності попрацювали і було встановлено сонця на один і два мегаватта, правильно?
Так.
От, і це елемент стійкості критичної інфраструктури, особливо в умовах намагання рашистів знищувати нашу енергетичну інфраструктуру ракетними ударами, ударами шахедів. От, а сонце дає не менше п'ятдесят відсотків генерації для цього бізнесу. Ну, звичайно, в літній період, в зимній то трошки менше, але тим не менше це досить ефективно сьогодні і в частині можливостей зменшення відключень, ну, таких так званих блекаутів.
Вінниця передає військовим екскаватор. До цього навантажувач, передачу якого погодили під час сесії, використовувало ка пе «Вінниця міськтеплоенерго» для будівництва та ремонту тепломереж. Тепер він допоможе військовослужбовцям однієї з бригад, де несуть службу чимало вінничан, швидше та надійніше будувати укріплення та захисні споруди.
Було звернення від військової частини однієї із про надання допомоги у вигляді екскаватора для виконання відповідних робіт з будівництва фортифікаційних споруд на одному із напрямків.
Також на черговому засіданні депутати ухвалили рішення про виділення більше двадцяти мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Затвердження інвестиційної програми комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго», встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі хірургічного корпусу Подільського регіонального центру онкології. Такі рішення ухвалили депутати на черговій п'ятдесят третій сесії Вінницької обласної ради. Всього було розглянуто чотирнадцять питань.
Депутати Вінницької обласної ради на п'ятдесят третій черговій сесії прийняли ряд важливих рішень. Серед них погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Також на сесії депутати надали дозвіл встановити меморіальну дошку на фасаді будівлі хірургічного корпусу Подільського регіонального центру онкології.
Рішення прийнято.
Начальник Могилів-Подільського прикордонного загону, а також В'ячеслав Соколовий та Наталя Заболотна за активну участь у допомозі Збройним силам України вручили подяки та грамоти головам територіальних громад.
Дякую. Правда? Служимо українському народу.
Телеканал Вінниччина.
На подвір'ї шостого ліцею діти разом з вчителями передали автівку та шість дронів для військовослужбовців. На автомобіль гроші збирали під час благодійного ярмарку, який влаштували напередодні Великодня. А шість дронів вчителі закупили власними силами. Діти разом з вчителями розмалювали автівку, щоб захисники та захисниці могли відчути підтримку.
Замість квітів та солодощів на подвір'ї ліцею номер шість майорять синьо-жовті стрічки. Знаходиться автомобіль, який уже сьогодні поїде на передову до наших військових, а також шість дронів. Хочу зазначити, що цей автомобіль придбано за гроші, які ми виручили з благодійного ярмарку на Великодень. Цей автомобіль наші учні та вчителі розфарбували як оберіг синьо-жовтими кольорами. Там знаходяться лелеки як символ продовження життя та миру, адже саме мир ми дуже чекаємо уже на нашій батьківщині. Крім того, вчителі своїм прикладом хочуть показати нашим учням, що потрібно бути єдиними, потрібно бути свідомими і потрібно бути справжніми патріотами. І вже за вчительські гроші ми придбали шість дронів, які теж сьогодні урочисто передаємо нашим військовим.
Мавік три Т, паливозапральник, еф пі ві-дрони та сухі душі передали бригаді «Червона калина» та силам спеціальних операцій від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Це дозволить нашим захисникам ефективніше знищувати ворога та наближати перемогу.
Щоб ефективніше виконувати розвідку та бойові завдання, бригаді «Червона калина» та силам спеціальних операцій передали десять «Мавік три Т», триста еф пі ві дронів, п'ятдесят тисяч сухих душів та паливозаправник, аби на передовій захисники могли заправити свою техніку.
Вони є одним із основних елементів ведення бою. Якщо еф пі ві-дрони ми використовуємо, вони одноразові, але вони дуже рятують життя та здоров'я піхотинців на передовій. І тим самим ми можемо цими ж самими еф пі ві-дронами, еф пі ві-дронами відбивати штурми, знищувати живу силу та техніку противника. Завдяки мавіках, завдяки мавіків ми можемо проводити аеророзвідку і тим самим коригувати вогонь артилерії.
Громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним штабом продовжує підтримувати наших захисників дронами.
Перше, якщо говорити про Червону калину, це наш один із бойових підрозділів, який базується на території Вінницької, ну, Вінницького регіону. І ми в черговий раз їм допомагаємо саме еф пі ві-дронами, тому що вони здійснюють зараз бойові завдання саме на таких самих гарячіших точках фронту, лінії фронту. Крім того, передаємо їм мавіки, і вже нарешті ми змогли виготовити достатньо потужний і такий спеціальну техніку. Це паливозаправник, який може заправляти як і дизельне пальне, так і бензин, тобто вона розділена сама цистерна на відповідну частини, і безпосередньо він може заправляти на в зоні бойових дій відповідну техніку, якою сьогодні користується, якою воює відповідно Червона калина.
Насправді для нашої команди і в області, і в місті пріоритетом номер один є підтримка Збройних сил України. Ми постійно над цим працюємо спільно разом. От Олег Легеза сьогодні боєць, але це один із наших таких товаришів, людина команди, наш депутат обласної ради.
Мавіки, які передали військовим, працюють в аеророзвідці і допоможуть виявити ворога і врятувати життя наших бійців. А еф пі ві-дрони захисники зможуть використовувати, аби винищувати техніку ворога. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
В Хижинецькому ліцеї Лука-Мелешківської територіальної громади відкрили клас безпеки. Там школярі можуть дізнатися, що робити при надзвичайних ситуаціях, які бувають вибухонебезпечні предмети, а також спробувати себе в ролі рятувальника, а ще вчитись надавати медичну допомогу.
Під час відкриття класу безпеки ми провели з дітьми єдиний урок безпеки, під час якого ми наголосили дітям на основних правилах поводження під час виникнення пожеж. Також наголосили їм е, правила під час поводження сигналу повітряної тривоги, як їм діяти у випадку, якщо виникла пожежа та вони залишилися удома самі. Також наголосили їм на е, основні правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Важливо відкривати класи безпеки у кожній школі, щоб діти могли приходити сюди та дізнаватися для себе щось нове чи удосконалювати свої знання.
Благодійний дитячий ярмарок, майстер-класи, бібліотечний пікнік та презентація книги Семена Кравченка. Так, Центральна бібліотека імені Івана Бевза відзначає п'ятдесят років. Арсенал книгозбірні налічує близько трьохсот тисяч книг. Крім прямого призначення, тут проводяться культурно-освітні заходи, майстер-класи для дітей, програми підтримки, також функціонують гуртки та клуби за інтересами. Сюди приходять не лише за ексклюзивними книгами, але й щоб відпочити та розважитись. Всі кошти, які зберуть під час заходу, підуть на підтримку Збройних сил України. Бібліотека імені Івана Бевза працює вже п'ятдесят років. Вона знаходиться на першому поверсі житлового будинку і нараховує близько трьохсот тисяч книг. Під час річниці на території закладу організували шість майстер-класів, де учасники та учасниці зможуть створити власні листівки побажання для воїнів, сплести патріотичний браслет, виготовити ароматний мішечок із натуральних трав та створити міні-ляльки-мотанки.
першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року відчинила двері Центральна міська бібліотека. І, власне, від цього починається уся історія централізованої бібліотечної системи. Тому ми сьогодні зібралися разом, щоб відзва-, відзначити цю подію. Е, довго вагалися, чи будемо відзначати, чи не будемо відзначати. Е, але, е, розуміючи, що сьогодні і книга, і друковане слово, і культура надзвичайно важливо, ми вирішили все-таки, що ми маємо відзначити цю дату, але ми маємо не забувати, кому ми завдячуючи тим, що ми можемо працювати, розвиватися, е, займатися своїми дітками, то цю подію ми, звичайно, приурочуємо нашим Збройним силам України.
На захід прийшов наймолодший письменник Семен Кравченко, десятирічний майстер слова переселенець із Харкова. Разом із родиною переїхали до Вінниці два роки тому.
Я вирішив е, написати цю книгу, мене надихнув український автор Олександр Ісаулов. Е, Я перечитав всі його книги, які знайшов, але я знайшов не всі, мені три прийшлося докупити у книгарні. Е, То коли я дізнався, що він помер, я вирішив продовжити його талант і щоб дітям теж було що читати.
Е, А книга про те, як молода пара вкрала іграшки, і юні детективи е, Сергій та Андрій беруться розплутувати цю справу.
Кошти, зібрані під час заходу, спрямують на закупівлю еф пі ві-дрона. Безпілотник передадуть захисникам сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. А ще військовим передадуть вироби-обереги, які виготовили діти. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. За материнську відданість та зразкове виховання дітей двадцять шість жінок отримали почесне звання «Мати-героїня». Кожна із матерів виховали щонайменше п'ятьох дітей. Державні нагороди жінки отримали від начальника військової обласної адміністрації Сергія Борзова та народної депутатки України Ірини Борзової.
Державну відзнаку «Мати-героїня» отримує Оксана Гончар. Жінка майже двадцять років служить в Повітряних силах України і виховує разом з чоловіком п'ятьох дітей.
Для мене мої діти – це моє життя. О, головне – наша сім'я. Сім'я складається так, також із батька, о, тому що якби не було батька, не було також би і сім'ї. Дітки, я щаслива, що вони в мене є такі.
П'ятеро дітей виховує і Марія Ліварчук. Її найстаршій донечці двадцять один, а наймолодшій – дев'ять.
Дивитися, як вони зростають, підтримувати їх. І вони підтримують нас, батьків, і ми їх, і тішимося, що вони в нас є. Дякуємо Богу за те, що вони в нас є.
Нагрудний знак та посвідчення матерям-героїням вручили очільник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов та народна депутатка України Ірина Борзова.
На сьогодні це саме головне, що вони залишились зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми в нашій країні. Вони не поїхали звідси. Ми маємо турбуватися про них. Це дуже важливо, що вони, попри тяжкий час, виховують сумлінно своїх дітей. І у всіх є мрія, щоб наші діти жили в незалежній і вчилися процвітаючій, квітучій і заможній Україні.
За материнську самовідданість та зразкове виховання дітей сто семи вінничанкам присвоєне почесне звання «Мати-героїня». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Розпочався вісімнадцятий міжнародний фестиваль мистецтва довкілля «Міфогенез», який щорічно проводився з дві тисячі шостого року. Участь в проєкті візьмуть десять художників зі всієї України та США. В дві тисячі двадцять четвертому році звичайний формат зимового міфогенезу змінено на теплий формат весни та літа.
Land art та Environment art, або ж мистецтво відображення художніх краєвидів та ландшафтів. Звичний зимовий формат змінюється на весняно-літній. З фотоматеріалу, який зроблять фотографи під час фестивалю, митці створюють експозицію, яку будуть показувати в містах України та за кордоном.
Тут зібрались художники, які працюють в цій сфері. Ну, ми спеціально запрошені, є більш молоді, які пройшли якийсь курс ленд-арту, да, типу, ну, вже, ну, вони розуміють, що, що це за напрямок сучасного мистецтва всі, і багато досвідчених митців.
Фестиваль започаткували двадцять років тому. Організаторами є громадська організація «Лабораторія актуальної творчості» спільно з Департаментом культури Вінницької міської ради.
Фестиваль «Міфогенез», цьогорічний фестиваль, це один із таких маркерних проєктів, які ми реалізовуємо в рамках стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади до двадцять п'ятого року. І е, чим він ще важливий? Тим, що, не дивлячись на важку ситуацію, яка у нас в країні вже більше двох років відбувається, це повномасштабне вторгнення, завдячуючи в першу чергу Збройним силам України, тим, хто стоїть сьогодні на обороні нашої країни, ми маємо можливість проводити отакі творчі зустрічі.
Фестиваль щорічно збирає митців зі всієї України, аби художники мали можливість поділитися один з одним досвідом та відобразити свої творчі ідеї у фото. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Великому другу України Борису Джонсону подарували бойового гусака. Іграшку зробила вінничанка Наталя Дремлюга. На початку повномасштабного вторгнення майстриня зробила першого гусака, який був дуже схожий на британського політика. На зустрічі українських захисників та їх родин з політичною елітою у Лондоні авторський сувенір майстрині з Вінниці, ляльку гусака у діловому костюмі та краватці, подарували Борису Джонсону, передавала українська телеведуча Вікторія Кіосе. На початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда вигадувала нісенітниці про лабораторії, де українці готували бойових птахів для атак на їх території. Ці дурниці наштовхнули Наталію Дремлюгу, лялькарку з Вінниці, створити цілу серію авторських бойових гусаків.
Прийшла ідея, щоб зробити бойового гусака. Ну, спочатку він в мене був там з крилами, з лапи, ну, такі звичайні. А, і він сидів. А потім я вже зробила його в берцях і в військовій формі, і е, люди почали цікавитись, бо я виставляю там в інтернеті, на своїй сторінці. І <clears throat> коли вже м, Ну, новини ж різні були тоді. І тут прийшла новина, що Борис Джонсон до нас приїхав один раз, потім другий раз, підтримати нас. І я була в магазині і побачила такі кудлаті нитки, і думаю, блін, так <laughs> схоже, як на зачіску Джонсона. І тоді вже переробила ту ляльку бойового гусака на ляльку Джонсонюк. Але я виставила його в інтернеті, не, не підписуючи, що це саме Борис Джонсон, і запитала, на кого він схожий. Ну і, в общем, там всі почали писати.
Джонсон став одним з найкращих друзів України, і майстриня створила гусака, який був дуже схожим на політика. Аріна Кантоністова, яка знала майстриню, вирішила, що такий виріб має потрапити до пана Бориса.
Розповіли, що може його передати один журналіст з Лондона, але виникли якісь непорозуміння, і тому ми довгий час шукали людину, яка може це зробити. І нам пощастило, журналістка з України Вікторія Кіосе, вона погодилася це зробити. Тривалий час і в неї це не виходило, але не випадковості не буває, і тому вже ця передача, вона відбулася саме тоді, коли треба. І коли Борис побачив цей презент, він був ну, дуже вражений, був дуже щасливий, йому дуже сподобалося, і це круто.
У Лондоні на зустрічі з політичною елітою Великобританії була українська телеведуча Вікторія Кіосе, якій і доручили таке відповідальне завдання – подарувати ляльку Борису Джонсону. Де буде зберігати свою ляльку-прототип, Борис Джонсон не знає, але сказав, що це один із найкращих подарунків, які отримував він у житті. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.